Так, вісімнадцяте серпня, колеги. Це у нас одне із останніх таких полів, що ми сіяли десь тиждень тому. Ось бачите, яка історія. Не ідеальний тридцять п'ять, звісно, тому що у нас ці реби включають, виключають, таке як на піаніно. Ну, розуміємо, що ніхто не попереджує, ну, наче так, як трава непогана. Дивіться, пильщик літає. І літає капустяна міль. Ось дивіться, пильщик ось. Бачите? Ось він, падлюка. Вона ж літає не просто так, ви розумієте. Е, що тут чекаємо? Ну, от хтось каже, що е, зерновою сівалкою ти ви ліпше посієте. Та ніфіга подобного. Переконаний, вже практика на ріпаку то є. Краще, чим зернова сівалка чи просапна сівалка, ще попробуй посіяти. Да, я розумію, хтось буде казати, що у нас і зерновою ми хорошо сіємо, ви хорошо сієте, тому що ви не сієте просапною, це раз. А друге, що ви сієте, тому що у вас достатньо вологи. В зонах недостатньої зволоженості, опадів, просапна це... Ну, ви ж кукурудзу не сієте зерновою чомусь. Що вона гірше було б сіяла. Гляньте, яка краса. Глянеш, аж любо-дорого подивитися. Яка прекрасна трава очима корови, колись мені казав товариш. Так що така історія. Але зараз сухо, уже ми зупинилися тиждень тому. Ми не сіємо ріпак. Ми чекаємо, що будуть опади, якщо будуть. До кінця серпня ще бачу, що можна щось сіятись. А далі сіятись, як бачу, не можна. Так що така собі історія. Да. Бачу, що сіятись не можна буде, якщо ми не зупинимося. Я маю на увазі... Дивіться, бачу, що ще можна сіятись там до кінця серпня, да? До кінця серпня ще можете посіятися. Але далі я б не сіявся по одній дурній причині, тому що ну, в нашій зоні точно це до одного місця. Можна все втратити. Або будуть здохлі сходи, що прийдеться їх передисковувати навесні. Так що будьте уважні, не сійте навмання, як кажуть, не сійте навмання, сійте прозоро, зряче. Не надійтеся на дощі, сійте тільки коли є опади або є вологість в ґрунті, тому що просто так, коли планувати, що будуть дощі, ну, можна не планувати, їх може і не бути. Тримайтеся, підписуйтесь на канал, успіхів вам!